Мої вітання всім із Чернівців. Вже зовсім скоро у цьому славетному місті розпочнеться футбольний матч 12-го туру першої ліги, в якому зустрінуться Буковина та Поділля. Переконаний, що нас очікує цікаве протистояння, адже на полі стадіону Буковина зійдуться у поєдинку дві команди, котрі у попередньому турі зазнали поразок. Тож сьогодні будь-що намагатимуться перемогти. Але лише гра розсудить, хто ж краще підготувався, хто вибрав кращу тактику та, власне, більше хотів. Суддівська бригада, яку очолює 31-річний Ігор Сташук із Чернігова, а допомагатимуть йому Андрій Лікаренко, також із Чернігова, та Дмитро Каморніков, який представляє Донецьку область. Дякуємо ЗСУ. Саме такий банер тримають в руках зараз футболісти обох команд. Олександр Татьяненко. Неподалік Кремінної на Луганщині захисник отримав важке поранення, однак продовжує нести військову службу. Ну і чуємо ми стартовий свисток арбітра матчу Ігоря Сташука, Андрія Кривенцова, який весь у грі, Гончарука. Зміщується в центр, віддає на Андрійчука, той скидає назад, на Хамелюка. Морговський можна пробивати. Морговський. Поліз на двох Ян Морговський, але Сімінін тут не дав пройти 74. Власне, Кілєвий виконуватиме подачу від кутового прапорця. Не одає так суперників Олександр Сніжко, півзахисник. Однак не несе він загрози для воріт. Відбувається зараз оборона. Частенько піднімається вище Оробець, 20-й номер Поділля. Ну, зараз він, відповідно, опускається. Йде подача. Небезпечно біля воріт Непогодова. Не доходить м'яч після подачі Бойчука до. Ось ми бачимо індивідуальні дії Бойчука. Його подача. І подача. Подача. Шинкаренко знову закидання в напрямку воріт Каневцева. Простріл і голкіпер Буковини. Змінити 0 на одиничку, поки не було біля воріт обох команд. А тут Хамелюк намагався, його удар також неточний. Тренер Буковини Валерій Кривенцов. Подача із кутового виконання чернівецького клубу. Хамелюк і Вікторія. Подача Хамелюка. Пасічник перший на м'ячі. Завдають удару футболісти Буковини і забиває м'яча Безуглий. Безуглий на 49-й хвилині матчу відкриває лік своїм забитим м'ячам за Буковину і робить рахунок на табло 1-0 на користь чернівецької команди. Показує він сердечко комусь на трибунах, мабуть, своїй дружині ризикну таке припущення я зробити. Вітаємо Микиту Безуглого із забитим м'ячем.
І нарешті один із багатьох кутових ударів призвів до взяття воріт Поділля. Вочевидь, діятиме у нападі, так, бо замінив він Карангу. Тим часом Буковина проводить свою атаку, Бойчук пробиває одне і лише кутовий для Буковини. Кілівого. Однак той не виходить на ударну позицію. Вже момент, здавалося, заграно. Відкривши рахунок, вже не надто поспішають чернівчани в напрямку воріт Буковини, але тут проходить чудовий пас від той не реалізовує вихід пас Кольцова у вільну зону. Влучає Арсеній Кілєвий, подає і знову ж таки подача. Знову Безуглого нам поки. І лише зараз повертається на поле. Тим часом Буковина пропускає м'яча на 72-й хвилині цього матчу і забиває у ворота своєї екс-команди Кирило Пасічник, який, нагадаю, з'явився на полі у першому таймі, замінивши травмованого Савченка. І, власне, стандартне положення принесло забитий м'яч Поділлю. Високий Кирило Пасічник найкраще зорієнтувався у штрафному майданчику Буковини в цьому епізоді. Зрівнює рахунок цьому матчі на 72-й хвилині. Голуб із м'ячем обігрує свого опонента. Можна подавати. Прострілює Голуб, влучає в руку. Трішечки вже понюхав пороху прем'єр-лігового футболу. Цей футбол не відзначився. Однак, можливо, це зробить його партнер по команді Максим Гірний. Голуб прибирає свого партнера і подає, але не влучає. Ось ми бачимо дії Голуба. Хороша подача. І Безуглий віддає ліворуч на Голуба. Той зміщується під праву ногу і прострілює дуже небезпечно. Дуже незадоволений він буде. А ми можемо щонайменше подивитися повтор цього епізоду. Ну, руки. Пасічник височезний перехоплює цю подачу. А тут Кольцов. Кілєвий пробиває точнісінько в стінку. Однак залишаються з м'ячем футболісти Буковини на полі. Безумовно, це не той результат, на який розраховував очільник чернівецького клубу. Цікавий матч вийшов. Так, перший тайм був не надто багатий на яскраві події.